Значне збільшення кількості спроб незаконного перетину державного рубежу, нелегального перевезення товарів та вантажів, а також припинення злочинної діяльності протиправних груп. Чернівецький прикордонний загін підвів підсумки 2023 року. Детальніше у сюжеті.
Воєнний стан в Україні вимагає посиленого режиму охорони державного рубежу. Так, у 2023 році кордон з Румунією та Молдовою в обидва боки перетнули понад 3,5 мільйона осіб та 1 мільйон транспортних засобів. При цьому численнішими стали спроби здійснити незаконне переміщення через рубіж, в тому числі й військовозобов'язаних осіб.
За спробу незаконного перетинання державного кордону поза пунктами пропуску затримано понад 2300 осіб. З них 2240 громадяни України призовного віку. В пунктах пропуску затримано 150 осіб. Крім цього, затримано близько 30 нелегальних мігрантів. В пунктах пропуску протягом року виявлено понад 300 громадян, які використовували підроблені, чужі або недійсні документи. Також виявлено понад 70 громадян, які мають подвійне громадянство.
Окрім того, Чернівецький прикордонний загін протягом року активно працював над припиненням спроб нелегального переміщення через державний рубіж товарів та вантажів і під виглядом гуманітарної допомоги, зокрема.
Варто підкреслити, що охоронці кордону припинили 295 випадків незаконного переміщення товарів та вантажів через державний кордон на суму понад 89,4 мільйона гривень. У 126 випадках вилучено близько 1 мільйона пачок тютюнових виробів, понад 2 кг наркотичних речовин, 84 одиниці зброї та понад 8 тисяч боєприпасів.
Також прикордонники склали понад 4 тисячі протоколів про адміністративні правопорушення. Відповідно, загальна сума штрафів склала понад 7,5 мільйонів гривень. Значні результати принесла і оперативно-розшукова діяльність.
В 255 випадках встановлено ознаки вчинення громадянами кримінальних правопорушень. В цілому припинено злочинну діяльність близько 70 протиправних груп, причетних до незаконного переправлення через державний кордон громадян. Всього затримано 113 осіб, 41 організатор та 72 співорганізатор. Окремо слід зазначити, що в ході обшуків припинено діяльність трьох виробництв контрафактної тютюнової продукції, вилучено 5 ліній повного циклу виробництва тютюнових виробів, спеціалізоване обладнання, підроблені марки акцизного збору Республіки Молдова.
Разом з тим, зведені підрозділи прикордонного загону захищали Україну у боях з російськими окупантами на східному напрямку. За мужність та героїзм 300 військовослужбовців отримали нагороди. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.